Сьогодні у нас особлива подія, а саме відкриття унікальної, хочу зауважити, унікальної мистецької інсталяції «Паспорт країни».
Друзі, надзвичайно радий бачити вас всіх сьогодні у нас на Богородчанщині, в чудовому місці, в чудовій новій локації.
Мені, як історику, сьогодні дуже приємно бачити відкриття такої живої історичної локації.
Хочу подякувати за таку чудову локацію і впевнена, що кожному приємно зараз побачити прапор своєї рідної області.
Паспорт країни оголошую відкритим. І цієї весни, дорогі друзі, стартувала вже вдруге науково-пізнавальна олімпіада «Наша історія, наше майбутнє», призовий фонд якої становить сто тисяч гривень. Запрошуємо до нагородження переможців пізнавально-наукової олімпіади «Наша історія, наше майбутнє».
Я пишаюся цими дітками, тому що кожну олімпіаду я була поруч з ними, підтримувала їх, хвилювалася разом з ними.
Правда, дуже приємно, що така талановита обдарована молодь бере участь у різних освітніх програмах.
Ця олімпіада стала для вас великим поштовхом до пізнання своєї історії і не тільки, до пізнання науки, яка дасть вам в житті багато можливостей.